Давайте про запорізький напрямок повертаємося, з Японії до нас повернемося. О, я от бачу, тут Вашингтон Пост, посилаючись на розвідку, пише, що Україна в цьому році не зможе виконати ключову мету свого контрнаступу на півдні, добратися до Мелітополя. А от з наданням протиповітряної допомоги, яку ми отримуємо з Британії, я бачу, ну, про еф шістнадцять ми з вами вже пригадали, а от Британія домовилася про постачання Україні засобів П П О на понад сто п'ятнадцять мільйонів, Sky News повідомляє. Міністерство оборони Великобританії повідомило про укладання трьох контрактів. От наскільки, і взагалі, наскільки нам головне зараз просуватися в контрнаступі чи утримати позиції задля того, щоб все ж таки світ натиснув на Росію, вона забралася з території України, тому що ми бачимо, Сполучені Штати сьогодні знову підтверджують свої наміри, вони кажуть, що війна, критерій, що критерієм завершення війни якраз буде повне звільнення України від російських окупантів.
Росія не, не відійде з наших територій, це, це вочевидь, і всі їхні розмови про відвід військ, про якісь мирні домовленості, ну, це для того, щоб просто виграти час і підготуватися для більш потужних дій в наступному. Щодо тих грошей, які, ну, це, ця сума на протиповітряну оборону, це буде невеличкі якісь комплекси, додатково чи, проти, чи ракети до комплексу, там немає специфікації, чого саме, але це десята частина, оця сума сто п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, мільйонів, то це одна десята частина того, що стоїть, коштує Петріот. Тобто от десять разів по стільки буде один з З Р К Петріот. Тому це, ну, знаєте, це великі гроші для пересічних людей, для нас з вами, ну нічого, там сто п'ятнадцять мільйонів. А для армії, для озброєння це, це не дуже великі кошти, але ну, все одно це добре. Я думаю, що швидше за все це або набої до зенітно-кулеметних комплексів, або, ну, навряд чи це якісь, це ну, один-два комплекси, не більше. І дивлячись, які там, про це інформації не було. А з приводу того, чому росіяни вийдуть чи не вийдуть з нашої території, ну, по-перше, вони ці території, наші території, згідно їхньої конституції, долучили, приєднали до Російської Федерації. Як вони можуть вийти зі своїх територій формально? Вони ж мають щось пояснювати своєму населенню, і пояснити, пояснити вони навряд чи щось зможуть. Тобто вони зробили жест доброї волі, вийшли зі своїх територій. Та, правда, Скабєєва вже отримала наганяй за те, що ляпнула, ну, вона не ляпнула, вона сказала те, що думає. Вона сказала, що е, швидше за все цими ракетами, ну там йшла про Тауріс, про інші ракети, Атакмс, що не будуть наші Збройні сили атакувати територію Російської Федерації, ну хіба що Крим, тому що от туди вони можуть стріляти. І так далі пішла вести програма. Потім їй як прилетіла, так що це Крим вже не територія Російської Федерації. Ну, це бачите, Ну, Скабєєва з ефірів не зникла, але, я думаю, прочухан отримала великі. Ну, тобто для них е, неприпустимо віддати території, які вони вже вважають своїми. Ну, Крим, по-перше, вони вважають своїми. Ну, і ті території, що вони приєднали, це теж їхні території згідно їхньої конституції. Вони будуть, вони не зможуть віддати.
Так, в нашому, в нашому народі є класна така приказка, кажуть, дурний думкою багатіє.
Тут же доброволі не вийде.
Ну, хай думають. От,
Так, тобто, ну ні, вони, вони, ні, так вони, ми просто їх будемо вичавлювати з цієї території, а вийдемо ми чи не вийдемо на Мелітополь, тому що це є, начебто, ціль нашої літньої кампанії. Ну, по-перше, хто сказав цій людині, що це наша ціль? От звідки він знає, яка наш, наша ціль? Про нашу ціль сказав е, Залужний. Він сказав, ну, дуже так об'ємно, не зосереджуючись на деталі, він сказав, що наше завдання цього, цього наступального операції – це вийти на узбережжя Азовського моря, або ви підійти на відстань, коли ми зможемо не з далекобійної артилерії тримати все, що може рухатися, ну, на, на пів, південніші ті рубежі, які ми зайняли. Тому мета Бердянськ, чи Мелітополь, чи Маріуполь, ну, чи ще щось, лівий берег Дніпра біля Херсону, ну, давайте, давайте не будемо. Ну, знаєте, багато інформації, навіть в дуже поважних виданнях закордонних, ну, мені здається, що ці несподівані такі вкиди, що там, ну, ми ж розуміємо, що війна, ми забуваємо словосполучення інформаційне, що війна гібридна, і інформаційна складова – це теж важлива складова війни. Я думаю, що в цих виданнях, ну, росіяни знаходять людей, які можуть чи корисні дурні, чи просто за гроші можуть надрукувати. Ну, начебто нічого такого вони не провокаційно надрукували, але так, так ставиться е, інформація, що зовсім змінюється сенс е, того, що відбувається насправді. Ну, я коротенький приклад наведу, коли вони почали пам'ятати, писали про те, що ми відмовились від сучасної тактики американської, яку, яку нам пропонували, і почали повертатись ледь не слово застарілої тактики, яку ми використовували раніше. Ну, так показано, що наче повернулися до якоїсь застарілої тактики. І, ну, вроді, і вроді ж правда, але ж складається враження, що ми от не дослухались, не хочемо там, ну і так далі. Те, що, ну, те враження, яке у вас зараз склалося. А, а, а є, от, як то кажуть, маленький нюанс, який все змінює. Справа в тому, що е, та тактика, яка є, ну, скажімо, американська чи натівська тактика, це перевага в повітрі, це перевага в артилерії, це перевага в ракетах, тобто наноситься масований удар з повітря, а потім вже по суходолу рухається бронетанкова техніка. Е, ми не, ми не можемо використовувати таку тактику, бо ми не маємо перевагу в повітрі, перевагу в артилерії та в ракетах. Тому, звісно, ми її не використовували. Але бачите, як це подається, що ми відмовились від цієї тактики і перейшли на якусь іншу тактику. Так ту тактику іншу, на яку ми перейшли, зараз в цих Брошурка Гренджерів, які, по яким ми мали навчатися, наша ЗСУ, зараз вони переписуються, і наші партнери по НАТО вже будуть навчатися, використовуючи наш досвід і нашу тактику ведення бою, принаймні, ну, безпосередньо на, на суходолі. Бачите, от, ну, тобто це приклад того, що там вистачає людей, які працюють точно, що не на користь України, або, ну, ще раз, або корисні дурні, або просто за російські гроші.
Так, і
От такий приклад, дуже простий. Ну.